Минулого тижня завершився ремонт дороги Івано-Франківськ-Косів в частині від Стовпчатова до центру Гуцульщини. шістнадцять кілометрів автошляху регіонального значення П двадцять чотири відремонтували з дотриманням усіх технологій за євростандартом. Тепер косівчани та гості мальовничої Гуцульщини зможуть безперешкодно, швидко та, головне, безпечно діставатися до Косова по новенькій дорозі.
Ремонт дороги для Гуцульщини, у яку роками не вкладалося жодної копійки, може стати справжнім проривом передусім для карпатського туризму, певен нардеп із цього регіону Юрій Соловей. Минулого року обранець добився виділення п'ятдесяти мільйонів гривень для поточного ремонту у нижньому шарі дороги Р двадцять чотири. У дві тисячі п'ятнадцятому за ці кошти були відремонтовані ділянки автошляху на Кривопільському перевалі та від Косова до Стовпчатова, а також розпочатий ремонт автошляху від Косова до Верховини.
Гуцульщина, вона е, має один з найбільших потенціалів взагалі в нашій державі для розвитку туризму. Проте, е, на жаль, до останнього часу чомусь завжди дивилися туди за залишковим принципом. І в кінцевому результаті це призвело до того, що, по суті, після дві тисячі восьмого року, в тому числі і повені, інфраструктура Гуцульщини була практично зруйнована. І туристи, які приїжджали, один раз відчували на собі поганий стан доріг, і бажання у них другий раз відвідувати цей мальовничий край пропадало. Тому для мене, як народного депутата, звичайно, питання номер один – це лобіювання на рівні державного бюджету, виділення коштів, в першу чергу, на відновлення інфраструктури Гуцульщини, зокрема Верховинського і Косівського району.
Золота підкова Карпат не бачила ремонту зо чверть століття, тож не дивно, що дорога, яка з'єднує Івано-Франківськ із потенційно найпривабливішим туристичним місцем в Україні, мальовничою Гуцульщиною, до цього часу перебувала у жахливому стані.
Дуже радий, що в даний час почали робити дорогу, бо раніше дороги були в дуже поганому стані. Такі були дороги, що їдучи до Коломиї, приходилося їхати по годині, по півтора. Особливо було погано їхати в дощ, коли дощ заливав всі ями. А тепер набагато краще. Так як я раніше і часто їздив за кордон, і там порівнював дороги, то тепер вже в нас робиться теж щось приблизно. Хоч не може ще й не так, але вже і цьому раді.
Роботи на золотій підкові Карпат не припиняться, обіцяють посадовці. Нардеп Соловей анонсує покращення доріг на Верховинщині. Каже, уже доклав максимум зусиль і виділені кошти на другий шар асфальту та завершення ремонту автошляху Р двадцять чотири.